Статична вітрина OPTIMUM CUBE два метра з додатковою горизонтальною полицею. Всі розуміють, що в статичній вітрині полиця виконує більш декоративну функцію, тому що температура вище випарника не є та, яка задекларована в холодильній вітрині. Тому зберігання на цій полиці можливе тільки для товарів, які не потребують низької температури зберігання. Хотів показати, як все виконано. Боковим скло прикручується кутник з нержавіючої сталі з фіксатором скла. Посередині стоїть стовпчик, який підтримує скляну полицю. Тут фіксується на лотку гвинтом. Стовпчик регулюється, висота для підтримки полиці, як виконано внизу. Для того, щоб витримати навантаження на полицю, в лотку, в лотку стоїть підсилювач, куди впирається стовпчик. Все зроблено так, щоб не було згину лотка при великому навантаженні на полицю. Так, це все виконано. Збирається дуже легко. Полиця є. Але ще раз повторюю, що в статичній вітрині полиця виконує більш декоративну функцію, чим функціональну. Тільки для продуктів, які не потребують низької температури зберігання. Вітрина OPTIMUM CUBE, статичне охолодження.